Продемонструємо вам зараз нашу підставку під дрони для зльоту з навантаженням. І додатково, як можна з допомогою неї встановлювати навантаження на нашу трьохпозиційну систему і скидання з неї навантаження. Подстав, підставка в складеному вигляді доволі компактна, вона як долонька. Розкладається, відкриваєте лучі. Поки що орієнтовно, потім треба буде це все відкрити під, налаштувати під дрон. І виставляєте ніжки, якщо необхідно, якщо зліт не з плоскої поверхні, але в цілому можна і завжди їх відкривати. Кріплення доволі міцне і надійне. Одні стійки вищі, одні стійки нижчі. Це необхідно для того, щоб дрон був в більш-менш горизонтальному положенні при встановленні. Тобто задні лучі у D J I і, в принципі, у всіх дронів нижче, передні вище. Так, два луча ми виставили. Так, задній ще один і передній. Так. Все, дрон стоїть. Тобто, ось так він виглядає на підставці. Для закріплення навантаження на нашій системі ми вже встановили сюди гачки. В орієнтація встановлення навантаження у нас є, тобто проріз у нас має бути з тієї сторони. Якщо ми ставимо так, значить це дальня від нас сторона. Починається з першого, потім встановлюється другий передній і потім третій задній. Ставимо навантаження з гачком в місце, натискаємо кнопку, перше навантаження закріплено. Потім ставимо друге, Натискаємо кнопочку, закріплено друге. І ставимо третє, натискаємо кнопку, три навантаження у нас закріплено. Для скидання до дрона має бути підключений пульт з планшетом або телефоном. Натискаємо кнопку еф ен або з меню запускаємо ліхтарик. Це ми його вимкнули функцію. Вимкнули ліхтарик. Перше навантаження. Вимкнули ліхтарик. Зараз злетить ось це. Так. Світло вимкнулось, випала друга. Світло вимикаємо. І світло вмикаємо. Випало третє навантаження.